Доброго дня, вітаю всіх! Сьогодні хочу трішки розповісти про петунію, яку ви могли придбати на ринку, чи де там ви її придбали, що далі з нею робити і в якому стані вона повинна бути перед висадкою. Дивіться, ось така, наприклад, розсада в мене. Я вирощую в півлітрових горщиках. Це тут те, що я показую, це вегетативна петунія. І ось деяка з них, ось така це спеціал розе, вона вже квітне, і її, бачите, зупинити не можна. Звід з кожного, ось дивлюся, молодого пагона вже відразу заложується бутончик. От. Якщо ви придбали таку квіточку, зараз я її поставлю тут, її потрібно обірвати обов'язково, тому що кущик розвиватися не буде так, як потрібно, коли квітує ця квіточка. Дивіться, так одірвали. І тільки після цього будемо надіятися, що кущ буде гарно рости. Ну, цей сорт, я ось дивлюся цей, і ще є деякі сорти, їх квітування вже майже неможливо зупинити, тому що це ранні сорти, і вони йдуть відразу в квіт. Корінчик повинен бути гарний. Зараз подивимося, який там корінчик. Так, дивіться, який корінь. Корінь хороший, готовий до висадки. Тож, отаку петунію, якщо ви придбали, зараз я її та хочете висаджувати, от їй нічого робити не треба, не потрібно. Бачите, вона сильно вже прищіпнута, її просто висадить, вона піде в ріст і все буде добре. Тільки обов'язково обірвати квіточку. Ось, до прикладу, ще такий самий сорт. Оце, що бачите, листя фіолетове, це від холоду, тому що ночі холодні, а вони стоять практично на вулиці, вони вже загартовані, от і дає такий, деякі сорта так реагують. І вона ось вся на бутонах. Ну, це також потрібно обривати, щоб наростилася вегетативна маса. В ідеалі кущик должен, повинен перед висадкою виглядати, от, наприклад, так. Без бутонів. Ось так гарно сформований вже. Ви його просто висаджуєте і тільки потім доглядаєте. На первих порах там Я розповідала, як, ну, пересаджувати постійний об'єм, кому цікаво, відео в кінці буде. От той кущик буде дуже гарно нарощуватись. Як отакий сорт, для мене це новий сорт, я бачу, що він дуже хоче квітнути. Я думаю, що для такого сорту і об'єм великий не потрібний. Ну, максимум п'ять літрів він освоїть, а далі будете дивитися по, по кущу. Тому що мені здається, що він великий рости не буде і на нього не потрібно багато землі тратити. На відміну ось від такого, він ще не геть великий. Але бачите, він ріс так, що ну, немає квітоносів, він гарно розвивається. От такий сорт. Чи візьмемо якось, хочу взяти ось цю ж саму білу петунію. Вона розвивається так, що поки не наростить вегетативну масу, вона буде мало викидати бутонів, що є добре. А от, до прикладу, візьму вісту, це міні-віста, жовта. Вона, бачите, вже на, як придивитися, на вершечках є бутони. Тож, коли отакий кущик придбати, його потрібно геть прищіпнути. Якщо, дивіться, ви придбали з квіткою маленький саджанець і вже гарна квітка, то просто квітку обриваєте і нарощуєте вегетативну масу, ще прямо пересаджуєте, ну не зразу, там, наприклад, десять літрів, а трошки е, менший об'єм, і наростіть кущик, щоб він був, хоча б було там зелена маса якась, тому що якщо буде одна квітка, дати їй квітувати, то все буде недобре. Потрібно розуміти, що люди хочуть продати, а покупці хочуть побачити квіточку, тому продавці виганяють на квітку розсаду, цим самим стримують розвиток вегетативної маси і при висадці, <clears throat> коли вже ви бачите, що на кущику ще й багато квіток, то, знаєте, вже ну, не дуже гарний саджанець буде, тому що головне наростити вегетативну масу, а квітнути вона буде. Ось, до прикладу, бачите, вона є різна, по-різному нарощує. Різний сорт по-різному росте, деякі ростуть дуже гарно, а деякі <clears throat> Ну, трохи повільніше. Тому ж наголошую, не ведіться на квітку. От коли ви купуєте, ведіться лучше на гарний кущик. Як бачите, що кущик е, чималий, що на ньому листя гарне, що багато пагонів, розгалуджень, от тоді цей саджанець купуйте. Це так з мого досвіду я говорю і знаю, що це буде вірно. Не ведіться на, якщо ви бачите, ніби кущик маленький, а квітка вже є одна, два, дві, три. Ну, по-всякому може бути. Краще обійдіть цей саджанець і візьміть, де, де без квітки, але більше маси листової, де корінь кращий. От тільки тоді цей саджанець буде, принесе вам гарний кущ. Ну, звісно, кожен вибирає по собі. Наприклад, я б вибирала б так, і знаючи, як воно росте, то так і є. Знову цей кущ, він тут під боком стоїть. Бачите, скільки я його поприщіпувала кругом із кожної, там, де я прищіпнула, з кожної пазухи росте новий пагін. Цю петунію вирощую перший рік. Це біла петунія, там назва така, що я вам не скажу, там такі слова, що я їх вимовити не можу. Ось взяла саджанець тайдала, дивіться, це Тайдал Сільвер. Ось можна купити отакий саджанець, і ви його висаджуєте, тут вже, вже й коріння повно, ви його висаджуєте, стабілізується погода, і він йде в ріст. Тому що зараз, звісно, я он висадила свій у бочку сільвер, він росте дуже потрошки, тому що вдень тепло, а вночі все-таки холодно. А треба, щоб хоча б було п'ятнадцять градусів вночі, тоді буде гарно рости все. Ну, звертайте увагу, ось може, можна купити тайдала, знаєте, з одною патичкою і такими довгими пагонами. Ну, люди показують, що він буде рости, що типу він здоровий, довгі пагони відпускає. Якщо ви купите таку, просто відразу відрізайте все. Одрізайте, нехай воно розгалуджується. Ось покажу ще, як росте Віста Баблгум. Дивіться, які вона нарощує кущики. Вона, мені здається, саме менше потребує прищіпок. Ось цей кущик ще потрібно пощіпати трішки, а так то він вже сформований. Тож купуємо, прищіпуємо точки зростання і лише тоді висаджуємо. Ну, на все добре. В кінці, я думаю, прикріплю відео щодо висадки в більший об'єм петунії. Там я детально розповідаю, що і як.
як пересаджувати. Ну, кому цікаво буде подивитись. А так то на все добре, миру нам. Якщо е, не пошкодуєте, поставте вподобайку. Хто не підписаний, підпишіться на канал. І будемо вирощувати квіти разом. Буду показувати, як їх формувати надалі. Ну і все таке інше. На все добре.